Ну, у нас вже четверта доба почалась, як у нас холодні батареї.
У четвер, розповідає мешканка будинку на Гончій, сімдесят шість у Чернігові Ірина Глюк, батареї у їхній квартирі стали менш теплими, а наступного дня зовсім холодними. Усі ці дні, сказала Ірина, четверо її дітей спали у теплих комбінезонах і під кількома ковдрами.
Ось їхні спальні місця, це одна ковдра, а це от
І вони під двома такими одіялами.
під такими і ще такого ж, такої ж якості у них бодіки. На замочках повністю такі чоловічки. Це отак ми спимо.
Вночі температура у квартирі опускається до плюс шістнадцяти, вдень тримається на рівні вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла.
Ще вдень, поки рухаєшся, більш-менш воно не так ощущається. А коли вже лягати спати, діти навіть не хочуть лягати, бо холодні простирадла. У нас єдине, що комфортне, це наші черепасі. У неї двадцять шість градусів з терморегулятором. І всі ходять їй заздрять, що в неї тепло.
Жінка каже, з п'ятниці вони намагаються з'ясувати, чому ж батареї холодні.
Впродовж дня ми зв'язувалися з сусідами, бо зараз ставлять батареї, які можна відключати. Думаю, що може хтось перекрив батареї, через це холодні вони стали. Але вияснилося, що у нас по стояку у всіх все вимкнуто, по ту сторону під'їзду також вимкнуті батареї, холодно, ще на верхніх поверхах хоча б літні батареї, а до нас вже тепло не доходить.
Звертались люди і до Технови, яка постачає їм тепло.
Дзвонили і я, і сусіди, і в п'ятницю. Спочатку дзвонили на аварійну, потім почали дзвонити на кол-центр. Тільки приймала заявки, що наша заявка прийнята, оброблять, оброблять, то до обіду вони щось зроблять, то зачекайте до вечора. А потім вже коли вчора подзвонила, сказала, що ви ж розумієте, вихідні ніхто нічого робити не буде. Ми платимо за опалення, але в цьому році ще не було таких морозів. В минулому році ми платили дві з половиною тисячі за опалення, але в минулому році хоча б батареї гарячі були. А в цьому році, якщо такі ціни і сидіти одягнутими, ну це не є нормально.
Інша мешканка будинку Олена розповідає, батареї у неї в квартирі ледь теплі. Родина гріється обігрівачем.
Включаємо, обігріваємо, потім виключаємо, тому що воно з'їдає теж повітря, важко дихати, тому виключаємо. Так і спимо, вдягаємося. Дітей в штани, в кофти, <laughs> ну і самі там по декілька одіял і спимо. А як ще? Ну якось так.
Сьогодні близько п'ятнадцятої години тепло у квартирах людей з'явилося. Причиною його відсутності було втручання мешканців будинку у внутрішньобудинкову систему теплопостачання, сказав заступник директора Технови Геннадій Петрушинець.
В квартирі сорок шість
В квартирі сорок шість мешканцям були перекриті вентилі і заблоковано прохід теплоносія по стояках. Тому ряд квартир залишились без опалення.
Це регулюють мешканці будинку самі, чим шкодять і своїм сусідам, і нашій організації, бо ми відволікаємось на роботи, які ми не те щоб не зобов'язані займатися, але є чим займатися, окрім отаких викликів.
Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.